Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з молодої капусти і консервованого горошку. Цей салат дуже незвичний і додаткової родзинки йому додає цікава заправка. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Молоду капустинку промийте і дрібненько наріжте. Я спочатку нарізаю, як звичайно, ножем, а потім додатково ще подрібнюю, щоб шматочки не вийшли за великими. Далі напівкільцями нарізаємо огірок. Також дрібненько нарізаємо молоду зелену цибулю і кріп. Морквину натираємо на крупній терці. Змішуємо всі підготовлені інгредієнти і додаємо консервований горошок, з якого попередньо треба зцідити рідину. Також додаємо одну столову ложку гірчиці в зернах і кілька столових ложок майонезу і все гарно перемішуємо. Ось і все, дуже смачний, хрусткий і ароматний салат у нас вийшов. Він досить незвичайний, в ньому багато інгредієнтів, які ми не звикли поєднувати в салаті. Дуже раджу приготувати саме такий салат. Він підійде і на щодень, і до святкового столу. Смачного!